Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, за професією я тренер особистий та дієтолог, але сьогодні ми поспілкуємося про зовсім іншу тему. Я хочу поділитися з вами моїм досвідом пошуку книжки англійською мовою. Це була моя маленька мрія прочитати книжку англійською мовою і прочитати так, щоб це було цікаво, щоб це було з розумінням, щоб, так скажемо, на одному диханні, і мені вдалося це зробити. Можливо, про цей спосіб вже хтось розповідав. Особисто я не натрапила на таку інформацію, а, так скажемо, розкрила це все на своєму особистому досвіді. Ось тут перед вами є декілька книжок, і загалом я та людина, яка любить читати книжки, але я натрапила на таку цікаву фразу: кожен полюбить читати книжки, якщо віднайде свої книжки. І це правда. Не кожну книжку я можу прочитати. У мене є там тут, тут вже прочитані, їх не так багато, тому що було більше, але у нас сталася пожежа квартири і багато речей наших згоріло, в тому числі книжки. Тому це вже мої нові запаси. Тут вже прочитані, там зверху є ще не прочитані. Переважно вони українською мовою, тому що англійською мені читати було надзвичайно складно. Навіть не так складно, коли ти читаєш книжку, то хочеться її розуміти. Коли я читала англійською мовою, мені було складно розуміти, і це було нецікаво, тому що в більшості мені потрібно було брати перекладач, перекладати, це забирало багато часу, і це так, знаєте, на одному місці по декілька разів мені це не подобалося, тому що якщо я беруся за прочитання книжки, мені хочеться, щоб це все йшло плавно. Ну, звичайно, не все одразу, але тим не менш. Я прочитала першу книжку англійською мовою тут, в Канаді, і вона була більш, як вона називалася? Продай або продай себе, щось типу такого. Це більше, знаєте, по маркетингу, як правильно структурувати спосіб продажі якихось своїх послуг. І це була цікава книжка. Вона мені також досить таки гарно зайшла, але було складно її читати під поглядом того, що незрозуміло. Дещо було зрозуміло, дещо було незрозуміло. І я пам'ятаю, дочитала ту книжку, дала прочитати її моїй подрузі і пізніше купила ще одну, здається, «Атомні звички». І мені взагалі не зайшло. Пізніше ще якусь придбала англійською мовою, взагалі не зайшло, тобто декілька перших аркушів, і я так цілий час ці книжки відкладала. І після цього я знайшла онлайн-магазин з українськими книжками і почала вже купувати українські книжки, і більше в тій тематиці, яку мені, я би не сказала, що подобалося читати, яка мені просто була цікава. Так, бо й деякі є книжки, які ти читаєш просто з цікавості, а не через те, що ти там захоплюєшся тим, що є всередині. З цікавості або з потреби. У нас є різні стадії життя, і так, і на кожній стадії життя у нас є потреба дізнатися щось. І, власне, я купувала такі книжки, які мені допомагали в моїй голові віднайти відповіді на якісь запитання або навпаки дати якусь інформацію, яка може бути корисною в щоденності, так скажемо, в дорослій щоденності. Оце переважно ось тут видно есенціалізм, там в мене є атомні звички, там в мене є... Добре я сказала, атомні звички? Зараз перевірю. <laughs> Та, атомні звички, вибір. Від хорошого до величного українська книжка, але вона мені взагалі не зайшла. Точніше, як я сказала, на даний проміжок часу у мене не та ситуація, в якій я потребую інформацію з цієї книжки, тому я її відклала. Але прочитати книжку англійською мовою у мене залишилося в, так скажемо, мрії. Що я зробила? Це зовсім було так не продумано, але ми з чоловіком любимо ходити в кінотеатр. Любимо ходити тоді, коли є там якийсь цікавий фільм. І одного разу ми пішли на фільм. Фільм був англійською мовою. Мені дуже сподобався цей фільм. Але не так сподобався, як сподобалась книжка. Я зараз до цього дойду. Фільм дійсно був дуже сильно цікавий. Загалом він про насильство в сім'ї. Це досить така тригерна тема, яку не всі розкривають, не кожен про це говорить, а фільм, власне, її гарно так розкрив. Ми переглянули цей фільм і все, на цьому все завершилося. Від часу до часу я люблю заходити в книжковий магазин тут в Канаді. У нас є, і називається він Indigo. Там не лише книжки, там багато також канцелярії. Я обожнюю такі всякі штучки. У мене є календарчики, блокнотики. Не все з цього магазину, але тим не менш я люблю деколи зайти, позаглядати, можливо, щось знайти. І підійшла я також до книжок, тому що ж мрія прочитати англійською залишилася в моїй голові. І я побачила цю книжку, вона ще також мала знижку, мінус двадцять чи тридцять відсотків від ціни, тобто двадцять три долари мінус тридцять відсотків. І я так думаю, ну фільми подивилися, чому би не взяти, не спробувати прочитати книжку? І я купила її. Я її купила, прийшла додому і дослівно в перший, другий вечір почала читати. Це щось неймовірне. Вона мене так сильно затягнула, ця книжка. Суть в тому, що якщо ти вже переглянув фільм, ти знаєш основну ідею. Ти плюс-мінус знаєш, як розвиваються сцени. І коли ти читаєш книжку, ти навіть якщо чогось не розумієш, ти пам'ятаєш це вже з фільму. І це надзвичайно сильно полегшує читання книжки. Є моменти, в яких я все-таки відчувала потребу взяти телефон і перекласти, тому що це були моменти такі, знаєте, от декілька аркушів, але вони дуже насичені емоціонально. Вони прям дуже насичені, і ти хочеш розуміти більше, більше, тому що такого зверхнього розуміння недостатньо. І це дослівно було, я не знаю, п'ять аркушів з цілої майже книжки, тому що вже майже її дочитала.
Ну, вона мене так сильно затягнула, і я кажу, це, можливо, не вибір книжки. Хоча вибір книжки також відіграв роль, тому що це не повчальна книжка, так, це не якась така книжка, яку ти читаєш, тому що хочеш щось дізнатися. Це не така книжка, яка вчить тебе життя. Це більше книжка-історія, так, про головну акторку, про те, як розвиваються події в її житті. І це цікаво читати під поглядом того, що це, знаєте, інформація, яка легко сприймається. Вона легко сприймається, вона легка для розуміння. І що саме цікаве, через що я цю книжку не полишила там через декілька аркушиків, так це те, що я зрозуміла, що в фільмі нам не показують все. Нам, перше, показують все в скороченому вигляді, і друге, не показують багато емоцій, які є в книжці, і деяких цікавих моментів також не показу-, не показали в фільмі, але вони є в книжці. І це захоплює, тому що ти якби знаєш, про що йтиметься в цій книжці, але ти не знаєш всі деталі. Знаєте, це мені нагадує гру в хованки, як колись в дитинстві ось хтось від нас ховався, і ти якби плюс-мінус орієнтуєшся, де ця людина може бути, але ось ці емоції пошуку, відкриття чогось нового, відкриття там, не знаю, нових місць для того, де можна сховатися, це тебе робить таким зацікавленим в процесі. Ось ця книжка зацікавила мене в процесі прочитання її цілком і повністю. І то я читаю з таким захопленням, я читаю в дорозі, я читаю перед сном, я читаю вдень. У мене спочатку було таке, що я вирішила, що «Силу волі», книжку українською мовою, яка вже більш така серйозніша, буду читати вдень, а цю книжку буду читати перед сном. І спочатку я так робила, але через якийсь проміжок часу я вирішила, що я цю книжку хочу дочитати, бо мені цікаво, що далі, мені цікаво ще, ще, ще. І просто... Ось я не знаю, думаю, сьогодні-завтра я вже її дочитаю. І я хотіла поділитися з вами цим, тому що я знаю, що не я одна така, яка шукає спосіб прочитання книжки іншою мовою, тобто не своєю рідною мовою, це завжди складніше. І так, це, можна сказати, моя перша книжка англійською мовою, яку я читаю на одному диханні, в яку я просто занурилася цілком і повністю, і через яку я купила нову книжку. Вона загалом також, як це новела, так? Також про кохання. І купуючи цю книжку, я знову відштовхувалася від того, як я обирала цю. Але Цей фільм я вже переглянула, так? І її я вже просто обирала по візуальній картинці, тому що мені вона була знайома. А ось цю я придбала книжку через те, що я побачила, що також є фільм. І саме гірше, що ми не підписані на цю програму, і я не змогла його знайти безкоштовно, щоб переглянути. Я ще думаю, як це реалізувати. Але я подивилася коротенький уривок, як то трейлер, так, про цей фільм, і мене також дуже сильно він зацікавив, сам фільм як фільм. І, відповідно, я також вирішила взяти книжку, щоб як прочитаючи ось цю, я могла перейти до наступної. І я не знаю, але для мене це надзвичайно сильно цінно, що я знайшла ось цей спосіб для себе, і, власне, ним я хотіла поділитися також з вами. Вірю, що мій досвід зможе допомогти також і вам. Я також ще чула такий спосіб читання книжок – це спочатку прочитати рідною мовою, тобто українською мовою, і пізніше взятися за книжку англійською мовою. Але мені це якось так не зайшло, якщо чесно. Я все-таки ось після перегляду фільму маю більше бажання прочитати книжку. І ще ось спосіб відкриття книжки і прочитання декількох сторінок для розуміння того, чи достатній у вас словниковий запас в голові, щоб розуміти книжку, також діє. Я відкривала цю книжку з самого початку, і я розуміла, про що йде мова. Те, що я бачила фільм, мені ще більше допомогло зрозуміти вже цілу книжку. Але, як на мене, я не знаю, ці новели, вони легко читаються. Загалом там нема багато якихось таких складних слів, складних виразів чи складних речень. Тому так, вірю, що комусь я підказала якусь цікаву, так скажемо, ідею, і що вам також буде тепер легше віднаходити свої книжки, які буде зручно та приємно читати. Дякую вам велике за те, що ви переглянули це відео. Я знаю, що у мене відео виходять не дуже часто. Я не знаю, наскільки я нормально зараз сиділа перед вами в такому трішки обрізаному виді. Я загалом, якщо чесно, не знаю, як записувати ці відео. Я не знаю, чи достатньо у мене світла, чи достатньо у мене красива картинка позаду. Але як у мене приходить бажання ось це записати щось для вас, я просто сідаю і записую, довго не думаючи. Підписуйтесь на мій канал, це надзвичайно мотивує, ставте пальчик вгору і до зустрічі на наступних відео. Цілую, люблю, бувайте! Па-па!